У давні часи в лісі, що званий останнім вітром, виросла неймовірна діброва. Люди з віддалених селищ співали їй свої пісні та дбали про її добробут.
Проте настали темні часи. Люди з міста вирішили вирубати дерева, щоб отримати деревину. І чутка про це пройшлася з уст до уст, і дерева про це почули.
Дерева розлютились. Вони відчули зраду та біль від людської жадоби. І щоб захистити свій дім, вони обрізали гілки в невідомій формі, об'єдналися для того, щоб захистити ліс, і були готові вбити будь-якого, хто смів ближче підійти до них.
Люди, які відважились війти в гущавину цього лісу, були вкорінені в землю, стаючи деревами, в знак за своє недбале ставлення до природи.
Їх душі досі живуть у гущавині лісу і чекають на тих, хто вступить на неї.
Ой, на горі качата, а в долині дівчата. Січи, рубай дерево, куди глянеш зелено, качата. Їж, Марійко, ягідки, забувайся за дівки. Січи, рубай дерево, куди глянеш зелено, качата.
Віка! А? А ти знала, що цей ліс магічний?
Магічний?
Ага.
Ну ти й придумала.
Магічний ліс, серйозно? Віка! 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 Віка!
Ой,
Віка! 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 Вік! Віка! Вік!
Ой,
У лісі, званим останнім вітром,
куди глянеш,
була розташована дивовижна діброва.
качата,
Люди приходили туди з різних місць.
ті ж малі
Та одного дня люди вирішили зрубати діброву. Ліс про це почув і розлютився.
закрутися,
За недбале ставлення до природи ліс вкоріняв їх у землю.
куди глянеш, зелено, качата.